Ну-ну, Пакслі, не будь боягузом. Допоможіть! А, допоможіть! Лалілу вже тут. Тобі потрібен хвостик. Вибери колір. Це точно ні. Теж не те. Хочу чорний. Чудовий вибір. Розпакуємо кульку. Обліпи ніжки. Сяючий плавець. Сподіваюся, тут буде краще, аніж на поверхні. Начебто непогано. О, ні, і тут я не одна. Ха-ха-ха! Будь ласка, віддайте мою ляльку. Спробуй забери. Гоп, лови. Надійшли побільше сердечок у коментарях, аби мені повернули ляльку. Нелет. Є ідея.
Що? Мене кликали?
Познайомтесь із Чомпером.
Привіт, Венздей! Я засумував.
Фу, не люблю ці ніжності. Дивися туди, я знайшла для тебе нових подружок.
Ура! Я хочу дружити! Дівчата, я вже пливу.
А, це ж шаблезубий рибоїд. Допоможіть! Хе, спрацювало. Ось твоя лялька, тільки вона зламалася. Нічого страшного, дякую. Чи можна тебе обійняти? Ні-ні-ні, краще без рук. Ти тепер моя найкраща подружка. Приходь до мене на день народження. Ось я вляпалася. А в тебе є ЛПшка? Поділись у коментарях. Лалілу, допоможи з подарунком. Звісно, Люба, лялечка йде зі мною. Візьми термоклей. Як новенька. Зроби укладку. Чик-чик. Ну що, готово? Тримай, Венздей. Дякую, мені вже час. А де всі? Еніт, чому ти плачеш? Ніхто не прийшов на моє свято. Зате до тебе прийшли ми. Яка гарна лялечка. Дякую, Венздей. Обіймашки. А що тобі дарували на день народження? Напиши в коментарях. Ну, їсти торт. Ну, звичайно, теж рожевий. Я так і думала. Можна тебе поцілувати? Фу. Хочу подорослішати. Ура! Я вже тінейджерка. Ова, яка ти доросла. Я теж так хочу. Став уподобайку, щоб я теж стала старшою. Плюс 10 років.
Леле, не дивіться на мене. Венздей, що сталося? Я маю поганий вигляд. Що це на мені? Лалілу, вдій що-небудь. Зараз все виправимо. А ось і новий плавець. Приміряй. Дякую. Тепер інша річ. Додамо трохи прикрас. А як же моя зачіска? Зараз, зараз. Готово. Дякую, Лалілу. Привіт! Вип'ємо айс-лати, подружку? Звісно. Так, я хочу потрійне полунично-шоколадно-бананове лате з вершками. О, почалося. Прошу, ваше лате, пані.
Yes, thanks.
А який у тебе улюблений напій? Пиши в коментарях. Мені подвійне еспресо без цукру, будь ласка. Секундочку. Не вдається. Перепрошую, кавомашина зламалася. Оце вже ні. Я отримаю свою каву. Зараз все виправимо. Так, що тут у нас? Гоп, запрацювало. Ось і все. Нічого собі! Яка вона крута! Я закохався. Твоє замовлення, красуне. Дякую. Міцний як сердечко. Ні-ні, геть. Що я пропустила? Ага. Сердечко. Здається, тут хтось закохався. Це не моє. Викинь цю гидоту.
Ew.
Підозріло. Нічого не відбувається. Зустрінемося ввечері. Що? Але я не... Вона згодна. Тоді до зустрічі.
No.
Але мені нічого надягти. Ми що-небудь вигадаємо. Нам терміново потрібно до Лалілу.
Yeah.
І що ми будемо тут робити? Це ж салон краси. І що? Зараз я про все розповім. Тут можна зробити маску та масаж голови, а тут дібрати новий образ. А це столик для макіяжу. І це все заради побачення. Лягай. Почнемо з маски з огірка. Начебто приємно. Час приміряти нові вбрання. Речі в студію. Якесь все дуже яскраве. Може, це? У мене є кращі варіанти. Рожеве? Тільки не це. Ну що за красуня? Якось не дуже в моєму стилі. Макіяж все виправить. Зараз. Ще трохи. Ну ось, справжня красуня. Дівчата, ви вже запізнюєтеся. Ідемо, йдемо. Ось твій красунчик. Пам'ятай, будь милою і усміхайся і... Може піти, поки він не помітив. Стоп, стоп. Іди до нього. Ні. Вперед, сміливіше. Гаразд, відчепися.
А раптом вона не прийде.
Привіт.
Це тобі, красуне.
Які вони милі. А що з ними вдіяти? Дякую, дуже смачно.
Ти така незвичайна. Ходімо. Дивися, тир. Постріляємо. Оп! Не влучив.
Що там відбувається? Вау! Це було небезпечно.
Ох, мені не вдалося.
Тепер моя черга.
Підніми вище, цілься рівніше.
Обійдуся без порад. Ова, все в яблучко.
Вітаю, ваш приз, пані. Ти дівчина моєї мрії.
Хі-хі. Пс, треба поговорити. Ну що ще? А раптом він образиться, що ти виграла приз, а не він.
А, допоможіть!
Дозволь йому проявити себе, зрозуміла? Гаразд, гаразд. А де Ксав'є? Дивися, тут сліди. Ми повинні його знайти. Енід, швидше.
Без мапи не обійтися. Що нам знадобиться? Конструктор? Ні. Косметика? Теж не те. Набір для малювання. Прекрасно. Підготуй мольберт. Намалюй цифри. Заповни весь аркуш. Готово. Таємний предмет. Тримайте, дівчата. Нам потрібно до русалки, потім до воріт. А що в кінці? Напиши в коментарях. Нам сюди.
Русалка нам допоможе.
Незабаром дізнаємося. Здається, ми на місці. Привіт, Аріель. Нам потрібно в ці ворота.
Попливли.
Гей, а це ще хто?
Тут зачинено. Як нам потрапити всередину?
Треба здобути ключ. Здається, їм потрібна допомога. Привіт.
Що тобі треба?
Вам потрібен ключ? Він у мене.
Будь ласка, дасте його нам?
Тільки за однієї умови принесіть мені чарівну квітку.
Пс, Енід, може, просто вкрадемо його? Ні, погана ідея.
Ну, що ви вирішили?
Гаразд, подивимося мапу. Думаю, нам сюди.
Попливли. Тук-тук, відчинися. Збери в квітку. Додай чарівного блиску. Посадимо на клумбу. Здається, це десь тут. Ти бачиш квітку? Подивимося уважніше.
Яка гарна. Р-р. А, піран'я. Допоможіть.
What?
А, так це мій друг. Він точно не кусається. А це теж твої друзі?
Зубастику, фас, принеси квітку. Гарний хлопчик, гарний. Чудово, квітка в нас. Леле. Вона обсипається. Попливли мерщій. Постав уподобайку, щоб ми встигли. Пелюсток все менше.
Ми принесли квітку.
Чудово, мені цього вистачить. Хочу стати людиною. Ура! Моя мрія здійснилася. Прощавайте, дівчата.
Бувай, ключ наш.
Леле, вхід виключно для дорослих.
Так, нам треба терміново подорослішати. Хочу піцу.
Саме вчасно, Енід. Краще би загадала подорослішати.
Лалілу, без тебе не обійтися.
Без проблем. Доберемо тільки фон. Прекрасно. Венздей 21. А як же мій хвіст? Відкривай пакетик. Став сердечко, якщо цікаво, що там. О, чудово. Тільки не вистачає плавця. Трохи підводної магії. Готово. Вкрий блискучим лаком. Топик сюди не підходить. Цей набагато кращий. Ова! Прикрась намистинами. Дякую, Лалілу. Тепер ми дорослі. Ходімо. Ксав'є в полоні тралалело тралала. Хто-небудь, допоможіть! Дивись, он він. Може, відпустиш мене? Забудь, друже, і сиди тихо. Що тобі взагалі від мене треба? Я забороняю кохання. О, балерина капучино. Йоу, come on! Кохання моє кинула мене. Пропадаю я, не можу без тебе. Мої вуха. Балерина капучино. Знайоме ім'я. Зараз не час для тиктоку, Енід. Дивися, це не те, і це теж. О, дивися, ось вона. І як нам це допоможе? Маю ідею. Лалілу, без тебе не впораємося. Зараз все зробимо.
Ага.
Нам знадобиться чашечка. Прекрасно. А як же балетна пачка? Готово. Сподіваюся, спрацює. Ну як, схоже, вдалося? Тралалело, кохання моє. О, це капучино. Пливу до тебе, моя рибко. Ой-ой, які зуби. Добре, акул, добрий. Треба звільнити Ксав'є. Венздей, ти прийшла по мене. Зараз все зробимо. Ура! Я на волі! Чи в тебе все гаразд? Ти врятувала мене, кохана. Як щодо поцілунку?
Ні-ні, пригальмуй. Спочатку потрібно врятувати Енід. А ти милий. Муа! Чарівне перевтілення. Ура! Я відтепер не акула. Знаєш, а я не балерина капучино. Ти моє справжнє кохання. Подружко, з тобою все гаразд. Сподобалася наша історія? Підписуйся на канал і став уподобайку. Попереду багато цікавого.